Гребінець Олександр Сергійович, 11.11.1998 року народження. Синку мій, як довго я тебе чекала, була безмежно щаслива твоєму народженню. Коли батька не стало, наше з бабусею виховання пішло тобі на користь. Ти став слухняним, веселим, дружелюбним хлопцем і змальства хотів бути військовим. Але навчався на будівельника та поїхав до Польщі втілювати свої знання. Але довго там не зміг, повернувся додому. А тут підписав контракт у 2018 році, та його мрія почала здійснюватись. Сашко бачив себе розвідником, куди й потрапив. Коли почалась повномасштабна війна, його слова запам'ятались.
Мамо, я йду захищати тебе та сестричку, рідних та свою Україну.
Хоробрий ніколи не ховався за спини побратимів, його нічого не лякало, завжди був готовий до складних завдань. Синку, я пишаюся тобою. Як важко жити без тебе. Біль, сум, сльози. Дуже сильно люблю тебе. Мені дуже тебе не вистачає. Не вистачає твоєї підтримки. 30.08.2022. Сашик загинув. Це герой з великої букви, захисник своєї країни. Дякую дівчаткам, що допомогли зробити цей альбом. Гребінець Олександр Сергійович, 30.08.2022. Янгол у Небесному легіоні. Вічна слава герою, вічна пам'ять.